В нашому районі продовжують втілюватися в життя соціальні ініціативи президента України Віктора Януковича щодо розширення мережі дошкільних закладів в сільській місцевості. У травні цього року на базі Вороб'ївського навчально-виховного комплексу відкрито різновікову групу дошкільного виховання. Аби ознайомитися з її роботою і забезпеченням, навчально-виховний комплекс відвідали представники районної влади. Вихованці садочку їх зустріли піснями і віршиками та поділились враженнями від перебування в виховному закладі. Як зазначила директор навчально-виховного комплексу Олександра Шкалаберда, садок розташований на 15 дітей, з яких двоє на короткотривалому перебуванні за бажанням батьків. Працює з дітьми вихователь та помічник вихователя. М'яким та твердим інвентарем забезпечені. Велика підтримка йде від батьків та районної влади.
Дитячий садок повністю опікується батьками. Батьківський комітет дуже багато приділяє уваги нашому садочку, допомагають у всіх негараздах і всіх святах, і всіх заходах. Хочеться відзначити районну державну адміністрацію. Поза її оком ніколи наш садочок ще не був.
Залишається одна невирішена проблема, яка турбує як педагогів, так і батьків – це ремонт котельні, над якою, наголосив заступник голови районної державної адміністрації Павло Плотніков, районна влада буде працювати, аби виправити цю ситуацію. Тож держава робить все можливе, аби дитячі садочки в селах відкривались і розвивались.
Діти – це наше майбутнє. Ми повинні робити так, щоб дошкільна освіта розвивалась не тільки в місті, розвивалась в сільських населених пунктах. Тривалий час це була велика проблема після того, як закрились дошкільні заклади. І на сьогоднішній день ми робимо все від нас залежне для того, щоб ця система дошкільної освіти в селах знову ж таки відновлювалась, розвивалась і не просто розвивалась, а розвивалась на сучасній базі, на сучасних методиках.